Слава Ісусу Христу! Яким чином звершиться суд Божий? Хто виноситиме вирок? На підставі чого люди будуть судимі? І відповідь на ці всі питання нам дає Біблія. Слово Боже буде судити цей світ. Ісус Христос являється Словом Божим, яке стало плоттю. Біблія – це записане Слово Боже для людей, це інструкція для життя людей. І кожен з нас може тестувати себе по Слову Божому, наскільки ми з'єднані з Словом Божим, чи ми дійсно слідуємо за апостолами та пророками, церквою первенців, з'єднані з церквою первенців, чи ми просто якісь маріонетки і якісь фарисеї, чи просто живемо за своєю душею, за плоттю, чи ми дійсно розпинаємо свою душу і покладаючи її заради Христа і Євангелія. Тому що стандарт апостольської церкви саме це і передбачає, щоб ми розп'яли свою душу, свою плоть зі страстями та похотями та стали учениками Ісуса Христа і жили по духу. Тому що корінь всього, всіх бід – це любов до грошей і людська гордість. Якщо ми не долаємо ці бар'єри в своєму житті і продовжуємо жити по плоті, не поєднуючись з церквою первенців, то відповідно ми втрачаємо свій шанс, єдиний шанс для спасіння. Ісус Христос, прийшовши на землю, дав нам благодать, дав нам апостолів, дав нам церкву для того, щоб ми могли духовно зростати, народитися духовно, формуватися і вдосконалюватися, щоб нам не йти на суд і не попасти в вогонь вічний. Тому важливо нам правильно використовувати свій життєвий ресурс. І від того, куди ми витрачаємо щоденно свій час, свою енергію, свої кошти, і буде залежати наша подальша доля. Чи ми слідуємо за посланцями Божими, і чи ми поєднані з живою біблійною апостольською церквою і виконуємо волю Божу в повноті, звіщаючи благу звістку до краю землі і покладаючи дійсно свою душу заради спасіння інших людей. Чи ми знаходимося в іншому таборі і рухаємося в, в, в одному темпі, в одному ритмі з цим безбожним божевільним світом. Тому будьте розумні, робіть правильний вибір. Якщо ви ще не являєтесь частиною живої церкви, приєднуйтесь до живої церкви живого Бога, церкви Слово Боже. Підписуйтесь на канали Станіслава та Юлії Салтаненко. Там щоденно виходить хліб наш насущний на кожен день, який, який ми маємо питатися щоденно, щоб перебувати в істині. Там ви знайдете безліч свідчень зміни людських життів, як Слово Боже змінює людей, життя людей, безліч молитв, псалмів, безліч біблійного контенту, який приводить в реальність. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.